Добре тобі, Ганно, твої донечки мирно живуть, ніколи між собою не сперечаються, якось зауважила сусідка, в якої на подвір'ї діти завжди щиняли галас, бо вічно щось поділити не могли. Так, мої дівчатка золоті, я ними дуже тішуся, бо коли діти живуть у злагоді, для батьків то велике щастя. Ганна, яка все життя не здужала, щиро тішилася тим, що її дочки між собою так мирно живуть і точно підтримають одна одну, якщо що. Олю, дай мені ту синю спідничку, я хочу сьогодні в ній піти на вулицю. А ти мені дай свої чобітки, весело відповіла старша. Добре, поміняємося. Так було завжди. Оля і Марія – сестри, яких навіть мама іноді плутала, хоча різниця між ними 2 роки. Жили в селі бідненько, але дружно. Батька не стало, коли Марійці було 6, і з того часу Оля, як могла, допомагала мамі ростити меншу сестру. Марічко, не біжи босою, дощ був, болото. Але ж ми на ставок. Та який ставок, завтра контрольна з математики. І взагалі, мама просила картоплю перебрати. Марія супилася, але слухалась, бо коли Оля казала, значить так треба. Роки летіли, Оля першою вийшла заміж за сусідського хлопця Івана, чесного, трохи впертого, але роботящого. Марія довго вагалась з вибором, ніби й залицялись до неї парубки, але серце не лежало ні до кого. А як ти зрозуміла, що це твоя половинка? Якось запитала вона Олю, коли вони разом лущили квасолю. Та як? Прийшов, сказав, я тебе не відпущу, і я відчула, що вже нікуди й не треба тікати. Гарно сказано. А до мене все не ті приходять. То й не поспішай, сестричко, краще бути самій, ніж з кимось, і відчувати себе самотньою. Згодом Марія вийшла заміж у сусіднє село, але їй не пощастило. Чоловік її не шанував, голос піднімав, пити почав. Марія, чого ти не сказала мені раніше? З болем запитала Оля, коли побачила, як живе сестра. Та я думала, мене. Він не завжди такий. Слухай сюди, я мовчати не буду. Забирай речі і їдь до нас. Він тебе не вартий. Марія мовчала, а потім заплакала. Ти мене приймеш? А як інакше? Я ж твоя сестра. Життя знову звело сестер під одним дахом. Оля приймала Марію як рідну дочку. Іван, хоч і не був балакучим, лиш мовчки поставив ще одне ліжко в кімнаті. А їхні діти, племінники, називали Марію мамина сестра і ніколи не питали зайвого. Чоловік Марії не просив її повернутися, тому вони розлучилися, і Марія залишилася у сестри. Минуло кілька років. Марія працювала, гроші відкладала і купила маленьку хатину в селі. Почала вирощувати квіти, гладіолуси, айстри, чорнобривці, вона в них дуже кохалася. Оля часто заходила до сестри в гості, все життя вони підтримували одна одну і городи разом обробляли, спочатку в одної все зроблять, а потім іншої, і всі свята разом проводили. Їм було по 60, коли не стало Івана. Оля важко переживала втрату. Тоді Марія взяла сестру до себе. Ольга переїхала до сестри, а свою хату залишила дітям. Нехай господарюють. Посидимо під липою, лагідно сказала, я вареників наліпила, ніби в дитинстві, знов ми вдвох. І знов разом, бачиш, як життя кругами ходить. Уже на пенсії вони вставали рано, порались на городі, дивились вечорами серіали, а щонеділі йшли до церкви. А місцеві жартували: ой, йдуть наші сестрички-господині. А ті тільки усміхались.
Знаєш, я вдячна, що у мене була ти, якось сказала Оля. І я вдячна, що у мене була ти, навіть коли мені здавалося, що я не вартую нічиєї підтримки. Ми з тобою, як ті дерева, що ростуть поруч. Одна вища, друга міцніша, але коріння в нас одне. На 75-річчя Марії вони запросили всіх племінників і правнуків. Бабцю Марія, а чому ви з бабцею Олею завжди разом? Запитала маленька дівчинка. Бо вона моя половинка, відповіла Марія, гладячи сестру по руці. Ми народилися з різницею 2 роки, але серцем ніби в один день. І що, ніколи не сварились? Сварились, ще як, але завжди мирились, бо кров не вода, а сестра то подарунок на все життя. Коли Марії не стало, Оля кожен ранок поливала їй квіти, айстри, що росли біля порогу, ніби тягнулись до її рук. Ну що, Марічко, сьогодні твої улюблені квіти цвітуть, шепотіла вона, а я зроблю пиріжки. Приходь у сні, скуштуєш. А іноді люди в селі бачили, як старенька Оля стоїть на ганку і усміхається в небо. Кажуть, що сестри то дві частини одного серця.